Рік тому селище Муратове, що на Луганщині, було жорстоко обстріляно. Осколки у кімнаті патріотичного виховання у сільській школі досі нагадують про це. Але якби ж тільки осколки нагадували про пережите. Їм тільки по 6, 7, кому вже навіть 10 років, але їх очі ніби не дитячі. Так-так, вони зовсім не дитячі, тільки оправи цих оченят душі дитячі. Ці дітки стали свідками війни, свідками болю та смерті. І не просто свідками. Таких дітей, як у Муратовому, сьогодні в Україні багато, і війна зробила їх дорослими, надто дорослими. І надто їх багато, аби нам спокійно зараз спалося, їлося, а зрештою жилося.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає. Своїми рученятами весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну.
Христос ся рождає! Славімо Його! Влітку ми працювали над тим, що збирали матеріали, вирішили оформити кімнату патріотичного виховання. Ми брали участь в районному конкурсі таких кімнат, які оформлюються в Новоайдарському районі, зайняли перше місце. Ось, за тим матеріалом, який був зібраний. Ну, в основному матеріал був наданий Воїнами АТО, які знаходилися на території села Капітанова, села Муратове, і деякі наші селяни, може односельці, так сказати, які проходять службу теж в АТО військові. У нас їх шестеро. Це мій чоловік, це батько восьмого учня. Вони нам допомагали, надавали матеріали, є гостями нашої кімнати. Взагалі ми завжди з військовими спілкуємося, дружимо, один одному допомагаємо. І навіть вчора ми ходили з вами, дітки, куди? До військових, вітали їх святами, щедрували.
Щоб вони були здорові, щастя, здоров'я, щоб не боліли.
Радості і миру. Щоб перемогли у війні! Слава Україні! Героям слава!
Діти стали чуйнішими, більше люблять країну нашу, такі прям патріоти, малюнки у них патріотичні. Ну, це помітно, помітно. Особливо в цьому році вже в навчальному дуже зміни помітні. Раніше це не так у нас було, не так все одно. А зараз від душі вже, навіть зі сльозами на очах. Хоча не всі, все одно не всі дітки це сприймають. Ну, від родини ще залежить багато.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу до кожної оселі. Хочу я дізнатись дуже, хто такі ви, милі друзі.
Ми маленькі волонтери. Москалі нас звуть бандери.
Я люблю і одяг, і людей, і співучі пісні, і колядки, і людей, і як ви виглядаєте, і навіть ваші голоси. Коли чую.
Хлопці, а розкажіть, як Різдво провели?
Нічого, слава Богу, що спокійно. Є багато людей, які з різних областей, в принципі, всі розуміють, ми їх вчимо, коли Христос рождається і славімо Його, як відповідати. Тут дехто каже, вони не знають, як відповідати, коли до них вітаються, то кажуть спасіба.
Або здрасте.
Або здрасте. Ми їх вчимо, розказуємо, вони, в принципі, задоволені тим. Я думаю, що буде Україна, буде все добре.
100%.
100%, так. Тут народ, в принципі, привітний, вони розуміють вже тепер, яка проблема у нас є, яка, в принципі, вона вирішувала є. Та й все.
А кутю варили?
Звичайно, кутю варили. Самі варили кутю, і є хлопці з Закарпаття, які теж їм передавали. Ми її пробували двох видів, тому буде все добре.
На Донбасі у землянці свічечка тьмяніє.
Хлопці, розкажіть про Різдво. Як оці свята святкували?
Мы нормально. Ну как? Дома, конечно, было бы лучше, но здесь тоже. Где еще встречу там или Новый год, или Різдво? Дома мы каждый год встречать, а вот здесь навещают нас, ну навещают там бывает нас, проверяют, мы бодрим, не бодрим. А так, то
Такий останній випадок можете розказати?
21 декабря было.
Человек 12. Ну, открыли огонь.
Всі цілі?
Ну, наши все.
Наших.
Наши все.
Да, это мы стояли с ним на посту, и вот это вот он обнаружил их с первой. Ну, мы предупреждение.
Ну, открыли огонь. Пару-тройку сепаров подстрелили.
Что тут творится с вами? Путин я!
Путін
Цар над царями! Ти новину вже кажи, бо впадеш без голови.
Так, царю, маємо погані новини, не слухає твоїх наказів, той вова народ України.
Чого?
Білі німці, єгиптяни, вже добив москаль. То на тебе франц.
Ви такі сильні. Славу!
І більш не будеш панувати.
Сьогодні цих хлопців із усіх куточків країни поріднила війна. Самі кажуть, що немає значення, зі Львова вони чи з Донецька, вони українці.
Всім здоров'я, хай нас чекають, не забувають за нас. Ми за них теж не забуваємо.
Всіх вітаємо на нашій мирній Україні. Ми будемо її відстоювати, і я думаю, і не тільки думаю, я переконаний, що ми здобудемо волю, як в наших піснях козацьких. У нас все буде добре.
Хочу жінці передати вітання, діточкам своїм, мамі. Чекайте, скоро приїду.
А всім українцям, щоб
Всім українцям, щоб був мир на землі.
Щоб вони за нас молилися.
А ми будемо робити свою роботу,
Та, свою справу.
виконувати свої функції, які покладені на нас, все буде добре.
Незрозумілі відчуття, коли ти на території, котра ніби на долоні у ворога, котра прострілюється, котра твоя, але називається сірою зоною. Твоя рідна земля Україна, а її називають сірою зоною.
Люди, які тут, вони вважають, що таким чином ми зробимо Україну міцною та втримаємо її єдність. Ми вважаємо, що вона є, не така, як має бути, але вона є, і, власне, кожен робить свій вклад для того, щоб ця єдність була міцнішою і стала, знаєте, такою справжньою, міцною.
Як гірко Путін помирав.
Він не хотів по закону жити, правди не хотів любити, економіку не розвивав, нафту лиш розпродавав.
Чуєш, мій друже, славний юначе, як Україна стогне і плаче, з півночі чорна.
Із перших днів війни ці львівські хлопці на передовій. І байдуже, що зараз бережуть мир на другому кінці країни, за 1000 кілометрів від рідної домівки. З Донбасом їх вже поріднила кров.
І голови складем за землю рідну.
Так як мене з своїми бійцями поєднали
Багато що, ми дещо з ними пережили. Неодноразово були в різних таких скрутних ситуаціях, звідки виходили.
То ви безпосередньо берете участь інколи і в цих операціях?
Так. Так. В багатьох випадках я проводив операції, їх фактично організовував, і разом з батальйоном ми здійснювали виконували бойові завдання. Тому бійців є довіра до мене, ну а для мене вони десь, скажімо так, вже стали рідними.
Давай, давай. Львівщині привіт! Скоро будемо вдома. Скоро будемо, та вдома буде. Дякую, дякую. Взаємно. Дайте шльом.
Славний юначе, як Україна стогне і плаче, з півночі чорна повстає хмара, рикає хижо московська навала.
Хай радість буде в вашій хаті. На хвильку просимо нас прийняти. Пригода дивно нині стала, на небі зірка засіяла.
Я відважний пастушок. Я приніс вам кожушок. Він від кулі захищає, душу вашу зігріває. А це скромні та суворі учасники героїчного і не до кінця ще відомого подвигу оборони Луганського аеропорту.
Скоро стрілку файка і з тризубом шапка, ватра лісова. Даруй, Боже, моїй Україні вільні права. Даруй, Боже, моїй Україні вільні права.
Нам нічого не залишається, як перемагати, тому перемога за нами. З нами Бог, от, з нами правда, от, тому перемога, вона недалеко, вона, звичайно, буде.
Ніхто крім нас. Це гасло, наповнене відвагою, мужністю та жертовністю, стало сенсом життя героїв.
Куля вражая.
Ангелою Меркель ніхто ніколи.
Владимир Владимирович.
Дуже приємно. Але най буде. Це по-українськи на все говорить.
Ви його навчили вже?
Така вже є традиція. Ми День Незалежності у 2014 році були з хлопцями на передовій, були на Дні Незалежності 15-го року на передовій. Були минулого року на Старий Новий рік і є цього року теж на Старий Новий рік, тому що, напевно, в такі, знаєте, святкові дні, коли рідні сюди приїхати не мають можливості, от, то мають приїхати волонтери. Тому поїздка, як на мене, дуже вдалася. Завтра ми ще їдемо в інші місця, але те, що було сьогодні, ці особливо дітки в інтернаті, які, напевно, таку коляду ще ніколи не чули, які ну, чекали дуже на нашу цю коляду, які були дуже задоволені, які обов'язково поїдуть до Львова до нас. От, напевно, вони нас надихнули найбільше. Хлопці, котрі нас вже бачили, кажуть, що ми дуже грамотно і правильно оновили репертуар.
Багато хлопців з центральної і східної України вперше бачать, як взагалі святкують у нас на Галичині, наприклад, різдвяні свята. Тому я вважаю, що це, ну, дуже потрібна річ, власне, не матеріальне, а духовне таке збагачення. І я вважаю, що і для нас це будуть незабутні спогади. Я дуже тішуся, що цього року вже набагато спокійніше, ніж минулого, бо минулого року, як ви зазначили, ми попали під гради, а цього року набагато все спокійніше, легше проходить, але все одно ми відчуваємо в кожній точці, де за кілометр-два є сепаратисти, напругу, відчувають і хлопці постійно про це нагадують, щоб ми десь не так просто вільно себе вели, а в кожному слові, в кожному реченні є такі нотки небезпеки.
Зараз же я царюю в стороне, но вы все принадлежите мне.
Подякувати вам за те, що ви тут, а ми через це маємо можливість там жити в мирі, ростити наших і ваших дітей, тішитися справді тим, що ми маємо мир, але розуміємо ціну цього миру.
По великому рахунку великих змін на даний момент там немає. Іде далі війна, хай без великих форматів обстрілу, але вона відчувається в повітрі. І, власне, ми розуміємо, що волонтери далі мусять продовжувати свою роботу, але, як на мене, в дещо видозміненому форматі. Я би, напевно, говорив, що сьогодні ми маємо вести на передову в першу чергу емоції, в першу чергу слова підтримки, в першу чергу давати можливість нашим військовим розуміти, що вони стоять там недаремно.
Хлопці вірять в себе, вірять в нашу підтримку і хочуть на майбутнє, щоб ми з ними разом були. І я надіюся на ту скору перемогу. І дай Боже, щоб воно так сталося, щоб наші хлопці вже не тут були, Хоча ми є в своїй країні, в Україні, але щоб повернулися чим скоріше до себе домівки, щоб бути біля сімей, біля своїх дітей, тому що ми їх всіх чекаємо і бажаємо в ці дні різдвяні, хай за ними завжди буде новонароджений Ісус, хай їм допомагає і здоров'ям, і силою, і найбільше це перемогою.
Ті відчуття, коли ми колядували для діток, і ці очі дітей, і цей музей слави українського воїна зараз, ми не можемо їх просто так покинути, тих діток, тому що, ну, ми розуміємо, що це сіється оце добро, це українське, яке треба так само підтримувати. 6 грудня минулого року нам розповіли, Муратове було обстріляне, і в музеї були осколки, була гільзи від тої зброї, яка падала на це село, і ті діти не просто чули про війну, вони її відчували. Відчували і бачили. От тут справді це наш вертеп, ми всі плакали. Я навіть не можу чітко сказати, це були сльози і радості, що ми маємо таких патріотичних дітей там, у Муратовому. І це були сльози співчуття, тому що я згадувала наших діток у Львові, які тільки по телевізору можуть бачити, і вони що можуть робити, це малювати малюнки, так, для наших воїнів. Ну, оці відчуття, це не дає спокою далі, щоб ми не маємо права зупинятися, ми будемо допомагати нашим солдатам і не маємо права забувати тих діток.
Вдалося, направду, дуже багато, тому що ми об'їхали не тільки сектор А і не тільки побували під Луганськом, але побували дуже близько до Донецька. Фактично і там, і там ми були на передових, так званих нульових блокпостах. Це кількасот метрів практично до ворожих позицій. Ось, однозначно проїхали дуже багато територій, ну, там це сотні-сотні кілометрів, десь десятки місць дислокації наших героїв, наших захисників. І те, що ми поставили вертеп і колядували і в школі, в звичайній сільській прифронтовій школі, в дитячому інтернаті, де ми дивилися в дитячі очі, я вам скажу, от мене особисто от погляд дітей, він, ну, десь, напевно, так відбився і запам'ятався разом з поглядом військових, яких, ну, в бункері фактично, в криївці слухали і дивилися на вертеп. Для багатьох це, напевно, перший вертеп в житті, бо це хлопці зі всієї України, з центральних, східних областей, південних областей. Ось, звичайно, наші хлопці з західних областей, вони підколядовували, та? Ось, ну, приємно було десь, напевно, за себе, але трохи сумно за хлопців, коли не казали, ви перші волонтери, які сюди заїхали взагалі за місяці часу.
Їх було четверо. У цю мить десь навіть здалося, що тільки на їх молодечих плечах і тримається це зрадливе небо Донеччини. Тільки чотири силуети. Хлопці виїхали до нас назустріч, на шлях своїм прадавнім зілом, адже нам до них на своєму спринтері добратися було нереально. Вони чисті, акуратні, тільки їх берці видавали, де розташовані їх позиції. На краю землі. Слово за словом і дізнаємося, що вони й справді на краю землі, і сепарами пацани перегукуються, без спеціальної оптики бачать одне одного, як тільки смеркає, приймають гарячі привіти. Інколи буває навіть дуже спекотно у ці тріскучі морози від привітів. Так спекотно, що земля здригається. Але зараз вони стоять перед нами, вибриті, чисті, акуратні, тільки берці в болоті. За 2 місяці до них вперше приїхали волонтери. Говорили крізь сльози. Горло спазмувало і важко давалися слова упівської коляди. А на небі зірка, сонечко сіяє.
А на землі від гарматів гори ся здригають, а на землі від гарматів гори ся здригають.
Сіра зона. А сюди так тягне, попри сірість, у котрій ховаються біль, сльози, втрати та смерть. Тягне, бо тут усі вже стали своїми, рідними, найкращими.